Щодо гуманітарки та волонтерів, яких от зараз не пускають на мікрорайон через підвищені дронові атаки. Мешканці сподіваються, що це тимчасово, але зараз шукають різні варіанти. Можливо, десь в місті будуть локації, куди мешканці зможуть самотужки їздити за своєю коробкою. Можливо, будуть групуватися люди, у кого є свій особистий транспорт, будуть із ризиком для життя їхати, щоб отримати необхідний набір продуктів, щоб якось прожити ще там пару тижнів чи місяць, протриматися буквально. Магазини є, зараз є складнощі з підвозом продуктів через атаки росіян, але магазинів небагато. Це треба пройти через ті місця, де вже були атаковані будівлі, і людям дуже страшно, і над людьми просто в цей час літають дрони, вони такими перебіжками йдуть, але якщо щось необхідно, то вони вимушені йти і купувати. Магазини є, аптек немає. У нас з'явився нещодавно банкомат Приватбанку, відділення банку також жодного немає, пошти немає. Тобто зараз лишаються на острові або найстійкіші, або ті, яким взагалі немає куди виїхати.